Третій рік війна, але треба жити, думати про майбутнє, відновлювати будинки, яких у Харкові зруйновано дуже багато. Відновити все самотужки нереально, тож доречно звертатися за допомогою до різних фондів організацій, користуватися всіма можливими програмами. Одна з них відновить дім. Про механізм дії цієї програми поговоримо з заступником директора департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Костянтином Коротичем. Костянтино Вікторовичу, віднови дім. Що це за програма? Що це за вид допомоги? Програма Віднови дім це державна програма, яка створена на базі державного фонду енергоефективності. Ця програма створена у листопаді 2022 року. Хто може скористатися програмою Віднови дім? Даною програмою може скористатися об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ті, які зазнали пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації, внаслідок бойових дій. Це програма для ОСББ, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Що ця програма надає? Вона дає можливість. Мешканцям отримати грант, який не потрібно повертати на проведення відновлених робіт на своїх будинках. Сума цього гранту може сягати до 8 мільйонів 800 тисяч гривень. А які пошкодження відшкодовує ця програма? Треба розуміти, що ця програма відшкодовує пошкодження поточного характеру, тобто ті, які підлягають під поточний ремонт. Наразі основні категорії це заміна вікон та дверей. Як у містах загального користування, в деяких випадках у квартирах та на балконах, це ремонт фасаду, це ремонт покрівель та елементів даху. З більш детальним списком цих обід, які підлягають ремонту, можна ознайомитися на офіційному сайті Державного фонду енергоефективності. Костянтину Вікторович, розкажіть про етапи участі харків'ян у програмі «Віднови дім». Перш за все, крок перший, це потрібно зробити обстеження уповноваженим органом по ліквідації збройної агресії Російської Федерації, будинку ОСББ створити акт комісійного огляду та завантажити інформацію у реєстр пошкодженого та знищеного майна. Перш за все, другий етап: мешканці та правління ОСББ мають вирішити, що вони приймають участь у даній програмі. Третій етап: мешканці правління ОСББ мають зробити акт, кошторис або проєктну документацію підготувати, на базі якої будуть виконуватися аварійні будівельні роботи. Четвертий етап: треба мешканцям ОСББ знайти відповідного підрядника, постачальника будівельних матеріалів з яким вони а, будуть виконувати ці роботи. Після цього п'ятий етап мешканці подають заяву в фонд енергоефективності на отримання першої частини гранту на отримання 70%. Наступний етап це подання другої заявки, яка передбачає звітування про виконання роботи та отримання остатка коштів, тобто 30%. Далі отримуєте остаток коштів, розраховуєтесь з підрядником, і ви маєте виконані роботи. Куди звертатися харків'янам, щоб стати учасником програми. Ами віднови дім». перш за все. Повну інформацію можна отримати на офіційному вебсайті Державного фонду енергоефективності. Там є розділ про програму від «Новий дім. А також харків'яни можуть звертатися до відповідного відділу департаменту житло-комунального господарства Харківської міської ради за адресою площа Конституції 16. Чи є дані? Хто скористався вже цією програмою? Згідно офіційної статистики від фонду енергоефективності, 39 ОСББ подали заяву. Заявки, з яких 22 ОСББ отримали кошти і схвалені заявки. Тобто, це дуже великий обсяг, і ми вже розуміємо, що питання відновлювання багатоквартирних будинків є дуже важливим і найпріоритетнішим для е, міста Харкова. Ми дуже ми маємо понад 4 тисячі багатоквартирних будинків пошкоджених. Більшість з яких має пошкодження саме поточного характеру, тобто треба відновлення поточним ремонтом. І саме ця програма дозволяє. Отримати важливі додаткові кошти на відновлення багатоквартирних будинків. Дві програми: є відновлення і віднови дім. Ці програми вони доповнюють чи замінюють одна дні. Програма Віднови дім вона допомагає людям відновлювати сам будинок. Багатоквартирні, саме конструктиви, вікна у під'їздах у містах загального користування, покрівлю. А є відновлення це програма, яка допомагає відновлювати саме приватним мешканцям квартири. Державна програма Віднови зім. Ми відновили місце загального користування, покрівлю. А вже кожна квартира завдяки програмі Є відновлення відремонтувала свої квартири. Тобто вони друг друга доповнюють. Костянтину Вікторовичу, дякую за розмову. Дякую, що віднайшли час поспілкуватися. На себе.